Бувало так: завдання є, час є, але ти просто не можеш змусити себе встати. Та потім зроблю, завтра, з понеділка. Це не просто лінь, це відсутність внутрішнього вогню. А Бог запрошує до іншого, до старанності. Старанність – чеснота, яка дає людині внутрішній вогонь служити, молитися, діяти, любити. Це не перегони за успіхом, а коли ти робиш добре, бо любиш. Це вірність у щоденних справах, навіть якщо вони маленькі. Старанна людина не є роботом, а тим, хто працює з серцем. Святий Йоанн Боско казав: «Святість – це радісно виконаний обов'язок». Як виглядає старанність у житті? Це коли ти виконуєш завдання не для оцінки, а для совісті. Коли ти миєш підлогу з тією ж увагою, що й молишся, коли ти не відкладаєш служіння, бо нікому не видно, ти знаєш, що Бог бачить. Старанність – це чеснота будніх днів, і саме вона будує святість. Що дає старанність? Дисципліну без жорстокості, плоди не миттєві, але справжні, внутрішній мир. Я зробив, що міг, і цього достатньо. Довіру від інших і від Бога. Пригадай притчу про таланти. Бог благословляє не тих, хто мріяв, а тих, хто працював. Як зростати у старанності? По-перше, молися на початку праці. Скажи: «Господи, роблю це з тобою». По-друге, плануй. Порядок – союзник ревного серця. По-третє, завершуй розпочате, навіть коли не ідеально. По-четверте, роби мале з любов'ю, як Марія, тихо, просто, свято. По-п'яте, здавай Богові результат, бо ти працівник Його виноградника. Старанність – це коли буденна справа перетворюється на молитву. Це коли любов стає дією. Це коли ти не чекаєш знаку, а сам стаєш знаком Божої присутності.